Тому що зараз я запрошую до мікрофона людину, яка є однією з справжніх співочих легенд Буковини. Це народний артист України, професор кафедри музики Чернівецького національного університету. Зустрічайте, Іван Дерда!
Ігор.
Летів у небі синім сокіл, і раптом щирим подиві застиг. Побачив він у леті високий красу твою у шатах золотих, величні площі, край позолота, та навіть фігури звільнені, носила вільні і ворота, хвиля стелиться до ніг, наша гордість, що як сонце гріє, перлиною нам сяєш у вінці, любов ти наша, віра і надія, столиця Буковини Чернівці, любов ти наша, віра і надія, столиця Буковини Чернівці. Зійшов на берег правий, де був шумів і серце стоїть, твої сини, твою високу славу несуть у світ протягом століть. Надія наші, от джерела чисті і долі наші, щирі ясні, у рідній хаті, ми у ріднім місті, на різних мовах чуються пісні, ти наша гордість, що як сонце гріє, перлиною нам сяєш у вінці, любов ти наша, віра і надія, столиця Буковини Чернівці, любов ти наша, віра і надія, столиця Буковини Чернівці.
Народний артист України, професор кафедри музики Чернівецького національного університету Іван Дерда!
Ну є, так, є.
Ще раз найщиріші вітання всім, хто сьогодні завітав.
Є футбол на Буковині.
Всім, хто завітав на стадіон Буковина для того, щоб привітати наших юних героїв. У нас дійсно був дуже складний, дуже великий і в певному сенсі рекордний сезон, сезон чемпіонату і Кубку Чернівецької обласної дитячо-юнацької футбольної ліги. Уявіть собі, загальна кількість команд-учасниць 109! Загальна кількість футболістів 1750! Загальна кількість зіграних матчів 1011! Це ознака того, що буковинський футбол розвивається і, дуже сподіваємося, має велике майбутнє. І саме тому сьогодні у нас, як почесні гості, присутні голова Чернівецької обласної ДЮФЛ, перший капітан національної збірної України з футболу Юрій Шелепницький, президент футбольного клубу «Буковина», вихованець ДЮСШ «Буковина», колишній гравець футбольного клубу «Буковина» Андрій Сафроняк.
Відомий буковинський футболіст, гравець, який заграв за команди «Динамо Київ», «Металіст Харків», «Дніпро Дніпропетровськ», «Вітес Арнем» з Голландії, «Дармштадт» з Німеччини, гравець національної збірної України Денис Олійник. Перший заступник голови Асоціації футболу Чернівецької області Сергій Задорожняк. І ветеран українсько-російської війни Олександр Ставчанський. Слово для привітання надається вихованцю ДЮСШ «Буковина», президенту футбольного клубу «Буковина» Андрію Сафроняку.
Доброго дня всім. Найперше хотів би привітати сьогоднішніх переможців. Молодці. Тільки не зупиняйтесь на цьому. Команди, які сьогодні програли, це для вас має бути стимулом ще для більших тренувань. Ну і чекаємо вас в першій команді нашого Буковинського краю, Буковині. Дякую.
А зараз ми, користуючись нагодою, Асоціація футболу Чернівецької області хоче нагородити спеціально почесною відзнакою Асоціації футболу Чернівецької області за заслуги президента футбольного клубу «Буковина» Андрія Сафроняка. Нагороджує перший заступник голови Асоціації футболу Чернівецької області Сергій Задорожняк. Ну, а також ще один такий приємний момент. За дорученням батьківського комітету КЗ ДЮСШ «Буковина» пам'ятним подарунком за всесторонню допомогу в організації змагань і заходів випуску вікової категорії Ю-17 нагороджується Іван Маляр. Слово для привітання надається ветерану українсько-російської війни Олександру Ставчанському.
Вітання всім! Для мене безпосередньо сьогодні велика честь бути присутнім на нагородженні, на фіналі. Насправді мені дуже приємно бачити стільки талановитих футболістів, які були сьогодні на цьому стадіоні і будете радувати всіх вболівальників нашого краю. Я вдячний щиро Асоціації футболу Чернівецької області за те, що сьогоднішній Кубок області вони назвали Безбородько Кап. Так, я Володю знав як чуйну і добру людину, і асоціація робить для того, щоб ми завжди пам'ятали таких людей, як Володя. І даним кубком, даним цим фіналом ми пам'ятаємо, поки ми живемо, ми пам'ятаємо всіх героїв. Я хочу, щоб ви і в вашому житті ви завжди пам'ятали, якою ціною надається незалежність. Незалежність, яка виборюється зараз на нашій країні. Я хочу, щоб ви дуже сильно любили Україну. Я хочу, щоб ви молилися за кожного військовослужбовця, який зараз боронить нашу країну. І тільки спільними зусиллями ми маємо вірити в перемогу і йти до перемоги до кінця. Тому що за вами наше майбутнє, за вами Україна. Слава Україні!
Ну що ж, а тепер переходимо, власне, до основної церемонії нашого сьогоднішнього дня. Церемонія нагородження в категорії Ю-14. Кращий воротар в цій віковій категорії Ілля Томюк, Спарта! Кращий захисник Артем Мельничук, ФСК Чернівці 2011. Кращий півзахисник Іван Головач, Буковина 10. Кращий нападник Денис Таріца, Буковина 10. І кращий гравець Вадим Чича, ФСК Чернівці 2011.
Кубком і медалями за третє місце в чемпіонаті ОДЮФЛ нагороджується команда ДЮФК «Спарта», тренер Ленюк. Кубком і медалями за друге місце у чемпіонаті ОДЮФЛ нагороджується команда Буковина 10, тренер Андрій Гордей. І, звичайно, нагороджується переможець сезону 23-24 ФСК Чернівці 2011, Валентин Рубіч, тренер. Ну що ж, тепер переходимо до нагородження у віковій категорії U-15, U-16. Це юнаки 2008-2009 років народження. Кращий воротар Артем Діжак, Спарта!
Кращий захисник Віктор Жалоба, Буковина 10. Кращий півзахисник Назар Котомський, Буковина 091.
Ну, останній. Перший бачу. Це Андрюхін? Да? Це він 10-го?
Кращий нападник Олександр Вологдін, Буковина 10. І кращий гравець сезону Денис Товарницький, Буковина 091. Кубком за третє місце і медалями в чемпіонаті Чернівецької ОДЮФЛ нагороджується команда ДФК «Спарта», тренер Чернишин.
Так, але коли, да. Так, обіграти. Да. Вони ще, ну, вони сьогодні вони, ну, фізично бачать, видно, що вони і вони кажуть, вони слабші фізично трошки, такі бугої здорові, блядь, видно.
Кубком і медалями за друге місце у чемпіонаті Чернівецької ОДЮФЛ нагороджується команда Буковина 10, тренер Андрій Гордей.
Ну. Та то у Федоровича, не, там, я думаю, що найслабші. Да. Ну. А ті бігають, ну. Да. Ну. Да, він хороший. Ні, ну бо він. Да, він молодець.
І, звичайно, оплесками вітаємо чемпіона сезону 23-24 Чернівецької ОДЮФЛ Буковина 091, тренер Юрій Шелепницький.
Який Віталій?
Ну, мені скажу, і рік там такий рік десятий попав також. І 11 теж, да? Без розміни. <laughs> Так. Да. Да, да. Да, да, да. Жінка всегда, блядь, знаєш, так, блядь. Тут треба пропускати, блядь, не Бог, я вже. Ну, да.
Ну і нарешті переходимо до нагородження останньої на сьогоднішній день категорії.
Ти мало уваги, блядь, ти мене не любиш,
Це категорія Ю-17, юнаки 2007 року народження. І кращим воротарем за підсумками сезону став Назар Баланюк, Спарта!
Да, да. Ну, такий здоровий, ти ж Дубінський. Дубінський, наверное, робить почти поклав свого, да, директора, ну, він фінансування.
Кращий захисник Максим Зінчук, Буковина Довбуш.
Дуже краще, думаю. Де? Що перестелили? А то коли? Та то вже рік назад. Та що ти, да. Да, да, яке було. Да? Да.
Кращий півзахисник Володимир Друцул, Буковина 08.
Красота, да, да.
Кращий нападник Владислав Савула, Буковина 08. Ну і нарешті кращий гравець сезону, ваші оплески, Максим Кіріян, Буковина Довбуш. Бронзовий призер сезону нагороджується кубками і медалями за третє місце.
Команда ДЮФК «Спарта». Тренер Париський.
Думаю, якщо тато забрав, я вже не можу це возити. Два рази. Два рази коло мене.
Кубком і медалями за друге місце в чемпіонаті Чернівецької ОДЮФЛ 23-24 нагороджується команда Буковина 08, тренер Юрій Крак. Ну і нарешті справжні герої сезону 23-24. Володарі Кубку. Чемпіони Чернівецької обласної ДЮФЛ сезону 23-24 команда Буковина Довбуш! Тренер Володимир Куниця!
Шановні батьки, дорогі футболісти, діти, от і завершився сезон 23-24 років. За третій рік, як чемпіонат проводиться під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тому говорити про те, що важко, що тривоги, деколи і погодні умови не давали нам провести ігри. Але якщо ми подумаємо про тих хлопців, завдяки яким ми проводимо чемпіонат, завдяки яким ми тренуємось, добиваємося якихось успіхів, тобто за наших воїнів, які захищають нас, то без них неможливо було би і провести чемпіонат, і завершити. Тому давайте оплесками подякуємо. Слава ЗСУ, слава Україні! Вам відпочити, набратися сил і з новими силами вступити у майбутній сезон. Всім успіхів і до нових зустрічей!
Народний артист України Іван Дерда!
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на
Іванчук Максим. Дивіться, це не просто формальність якась взяли, роздали. Це вам якби стимул для того, щоб ви розвивалися. Потужному темпі додавали в ігровому плані. Тренер у вас достойний, мало сказано, не дарма ви на Перша держава України, вступаєте і дійшли до такого рівня, як В1 плей-офф, ну це футбол, ми програли. Але ці призи дійсно для того, щоб вас стимулювати, щоб ви тренер бачив у вас потенціал, значить бачив. І вас стимулюють для того, щоб ви розвивалися. Медалі всі. А тепер по 11 року до вас теж є пару слів. 11 рік вступає у цьому році на першу України. Тому я думаю, що ви, як вихованці чуть старші, десь взяли вже досвіду і повинні, не знаю, які будуть у вас плани у нового тренера, але для школи ви повинні додати 11 року, додати, в ігровому плані додати і посилити команду. Якщо ви тут десь не досягли, правильно, значить в 10-му році, будь ласка. А у своїй віковій категорії, будь ласка, ви повинні там виходити і рвати. Ось так, Іван. Вас. Раз. Шевченко.